Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Любіть і покладайтесь на Бога. Рут один чотирнадцять. Рут пригорнулася до неї. Зак був веселим і розумним хлопцем, якого всі любили. Але він страждав від депресії. Після того, як він у п'ятнадцятирічному віці вчинив самогубство, його мати, Лорі, сказала: «Складно зрозуміти, як людина, яку всі люблять, може дійти до такого моменту. В нього було стільки перспектив». Про всю свою скорботу Лорі говорить Богу. Вона каже, що глибокий смуток після самогубства сина – це зовсім інший рівень болю. Однак вона та її родина навчились покладатись на підтримку Бога та інших людей, і тепер вони допомагають тим, хто страждає від депресії. Слова «любити» і «покладатись» стали девізом Лорі. Ця думка також відображена в старозавітній історії про Рут. Ноомі втратила чоловіка і двох синів, один з яких був одружений на Рут. Ноомі закликала Рут повернутися додому своєї матері, де про неї потурбуються. Однак Рут пригорнулася до свекрухи і вирішила залишитися з нею та піклуватися про неї. Удвох вони повернулися до Віфлеєму, до рідного міста Ноомі, втім, чужого для Рут. Однак вони любили одна одну і покладалися на взаємну підтримку, і Бог про них потурбувався. У часи скорботи Божа любов залишається незмінною. Він завжди поруч із нами. Ми можемо на нього покладатись і з його допомогою любити і підтримувати інших. Що для вас означає покладатись на Бога в часи скорботи? Хто потребує вашої підтримки? Помолимось. Небесний Отче, я вдячна за Твою вірну любов і турботу про мене. Допоможи мені спонукати інших Тобі довіряти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.